Завжди привітний, життєрадісний, товариський чоловік, справжній воїн, який завжди з посмішкою на обличчі йшов у бій та щиро вірив, що Україна обов'язково здобуде перемогу над навалою російських окупантів. Саме таким Олександр Шередека залишиться в пам'яті всіх тих, хто знав мужнього воїна за життя. У цивільному житті Олександр працював ковшовим на металургійному комбінаті «АрселорМіттал Кривий Ріг». Професійно займався боксом, неодноразово приймав участь у міських та обласних змаганнях, мав звання чемпіону з боксу міста Кривий Ріг. Був вірним другом та життєрадісною людиною. Саме таким захисник залишиться в пам'яті свого друга Артема.
Людина жарт такий, смайлік, він завжди будь-яку ситуацію перетворював. Зараз у нас такий привід не дуже гарний зібратися, але коли за Саня завжди ми збиралися, то Саня, звісно, такі слова навіть не жартував, а травів, знаєте. Тобто, ну, дуже, дуже позитивна людина була.
З перших днів повномасштабного вторгнення Олександр, не вагаючись, долучився до лав Національної гвардії України військової частини 3011, у складі якої протягом року тримав оборону Кривбасу. У квітні 2023 року перевівся до батальйону «Дніпро-1», мав позивний «Матрос». Разом із побратимами нищив окупантів на Донецькому напрямку, тримав оборону Серебрянських лісів. Згодом їх батальйон перенаправили на Харківський напрямок, де 22 червня 2024 року Олександр зі зброєю в руках героїчно загинув під час штурмових дій. Відтепер мужньому воїну навіки 39.
Він завжди з посмішкою був, завжди. У нього була шутка, він як тільки бачив нових людей, всім казав, що у нього сьогодні день народження. Він виконував бойові завдання, ніколи не відмовлявся від наказів, постійно виходив на позиції, постійно виходив з позиції з настроєм, рятував побратимів, тобто був гідним воїном і ніколи не відмовлявся від якихось задач.
Власну сім'ю армієць створити так і не встиг. Вдома героя не дочекались дві сестри, племінники та хрещена мама. Проститися з Олександром та провести його до небесного війська зібралися рідні, друзі, сусіди та побратими. Проводжали мужнього воїна під залпи військового салюту та гучний оркестр.
За мужність та героїзм, проявлені під час захисту нашої країни, героя посмертно нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Олександра Шередеки. Вічна пам'ять та шана героєві. Ярослава Кальченко, Іван Сергіїв, Перший міський.